До будинку офіцерів у навчальному центрі Десна йде нескінченний потік. Рідні, друзі, побратими, однопартійці прощаються з капітаном Євгеном Лоскотом. Він професійний військовий і на труні військовий кашкет. Він активний учасник Революції Гідності, поранений на Грушевського гумовою кулею в обличчя. І на його труні майданівська каска. Торік, двадцять першого березня, Євген добровольцем пішов до військкомату. Принциповий, з твердою вірою у перемогу і Україну, Євген Лоскот намагався бути завжди на передньому краї. Лягають вінки і квіти до труни. Як же всі чекали на його повернення, як шукали, як сподівалися. От і дочекалися. Про останні години життя героя вже ходять легенди, в яких не вимисел, а подив відвагою і силою духу.
Коли відступали наші воїни, втекли за Сватово, це більше ста кілометрів від своєї частини, там, де вони позиціонувалися. Ці хлопці з Євгеном залишились на своїй позиції, знаходилися, не відступали. Коли з'явився зв'язок, він спитав, де всі? Бо ми бачимо російські танки позаду себе. Я йому кажу, що ваші вже знаходяться більше ста кілометрів від вас. Вони відмовились повертатись до останнього і відходили невеличкою групою. Він прийняв бій. Його було запропоновано здатися. Ворог очікував, що він піде на поступки і складе зброю. Але він, не думаючи відмовитись, викрикнув відому фразу, це зі слів терористів, і прийняв бій. Загинув як герой.
Він був поранений після одинадцятої години, і за ним прийшли. Він відмовився відступати, прийняв якийсь бій. Що він там робив, чи він кидав гранату, чи він відстрілювався, якщо в нього щось було. Ну те, що він прийняв бій, і бій, це навіть подзвонив моєму молодшому сину, хтось із них, якийсь росіянин з російським акцентом, молодий хлопець. Він подзвонив і сказав йому слова.
Твой брат вышел на наше подразделение и принял с нами бой. Он погиб, документи здані в штаб. І коли він був поранений і зірвав себе вже гранатою, то першу версію ми знали, що він загинув. А вже ця людина сказала, що ні, він був поранений, у нього була відірвана рука і нога, у нього світилися ребра. Він не приходив до тями чотири доби. І оце сьогодні рівно, рівно, дев'ятого числа, рівно рік, як він, по всій відомості, був пристрелений.
Слава героєві! Слава Україні!
Він дуже боявся бути рабом. Бо, як він сказав, рабів до раю не пускають. За нього моліться, бо дійсно це втрата велика, це герой був, це був істинний патріот своєї батьківщини.
Це сталося рік тому, поблизу Веселої гори на Луганщині. Рівно рік тому.